Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови із гостем студії приєднується Костянтин Корсун, експерт із кібербезпеки. Вітання, пане Костянтине.
Вітаю.
Пане Костянтине, з вами хочемо обговорити про те, чому все-таки в Україні досі приймають закони, які, на жаль, не працюють, або закон приймають, а тоді вже думають, як його виконувати, як його тестувати, як його впроваджувати. Ну і, зокрема, схожа ситуація склалася, я так розумію, з законом про е-резидентство. Теж, як би мовити, так би мовити, була така кампанія, що це один з найліпших, чи не найперший в Східній Європі такий закон, але я та, теж так розумію, що у вас інша думка стосовно цього. Чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, що з цим законом не так?
Е, ну, почну з того, що, власне, е, перше у Східній Європі це вже неправда, тому що Естонія провадила це вже е-резидентство вже років п'ять-сім тому, а працювала, почала над ним працювати ще років двадцять тому. А, але загалом це доволі складний процес, довгий, так, і е-резидентство, якщо ми маємо електронне резидентство, тобто можливість вести е, бізнес і платити податки, бути зареєстрованим, не будучи громадянином країни, але працювати легально в Україні і сплачувати податки, це так зване е-резидентство. І це складний, довгий процес, який в тому числі включає в себе законодавче забезпечення, ну, мабуть, одне з головних таких факторів. А для цього повинно бути чітке, прозоре, зрозуміле податкове законодавство в Україні, якого немає, всі ми знаємо прекрасно. По-друге, в Україні має бути судова система, система законів, яка дозволяє підприємцю почуватися себе впевнено, стабільно і прогнозовано, не боятися податкових перевірок. Якщо ти платиш чесно, зрозуміло, податки, що вони помірні відносно, так, то не повинен ти, чесний бізнесмен, боятися податкову, ес бе у, поліцію, обшуків, маски шоу і все таке інше. А це, ну, так звана інвестиційна привабливість. Якщо це все є, то бізнес сам іде без всяких інвестнянь, без всього всякого такого. Лише одним законом, який, власне, ні на чому не будується, не заснований на фундаменті, а фундамент – це все ж таки соціальні стосунки, це судова влада, це правоохоронна система, це якась справедливість, так, це якийсь баланс інтересів, це, ну, тобто велика безліч, безліч питань, невирішених в Україні, які просто ігноруються, їх невирішеність, і просто надбудовується закон про е-резидентство.
який, власне, ну, практично нічого не означає, тому що е-резидентство Естонії дозволило їй залучити, я не пам'ятаю, великі, якісь величезні дуже кошти, дуже багато мільярдів, тому що а, простота, прозорість, зрозумілість, що таке е-резидентство, і, знов-таки, відсутність в Україні, майже повна відсутність, майже відсутність корупції в Україні, так, вона е, дуже приваблює, і ти можеш електронно, не являючись громадянином Естонії і, відповідно, громадянином Є С, а, ти можеш зареєструвати там бізнес, вести бізнес з європейськими контрагентами, ти платиш податки в Естонії, вони помірні, і все це без паспорту громадянства Естонії. Це дуже приваблює відкривати рахунки і іншим чином там брати участь у суспільному житті, які, в якихось межах. А в Україні цього, ну, на жаль, немає. Навіть попри те, що у нас зараз там війна йде у своїй гострій фазі, найгострішій за останні кількасот років, а, то навіть якби і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року такої інвестиційної привабливості не було. Тому просто голий закон, ні на чому який не базується ні на реформах, ні на працюючих інституціях, без будь-якого інституту репутації у нас може любий чиновник зашкваритися як завгодно сильно, і він не піде з посади ні за яких умов, тому що, ну, з різних причин. Усе це ігнорується і просто пишеться закон, і відповідно він не працює. Як багато законів в Україні, які пишуться або під конкретних вигодонабувачів, там олігархів чи олігархічних груп, чи конкретних е, підприємців, які фактично купують собі закон, або просто закон пишеться для, задля популізму, щоб забезпечити собі голоси на наступних виборах і так далі. Усі ми живемо в цій країні, усі ми знаємо, що як це працює і як це не працює, і таких непрацюючих законів у нас сотні. Ну, я думаю, що якісь так чи інакше закони не працюють, у нас практично усі. Да, у нас, починаючи від регламенту Верховної Ради, який порушується, ну, просто практично кожен день, і закінчуючи навіть за, за якимись там дрібними постановами Кабінету міністрів, які теж виконуються лише тими, кому вони вигідні. І системи, власне, саме тому е, не існує якоїсь ефективної системи контролю, тому що є різні групи, яким вигідно закон виконувати, невигідно закон виконувати. Ну, вся ця культура автоматично розповсюджується і на нові закони, які приймаються під конкретні компанії, під конкретних людей, і якісь фундаментальні основи під них не закладаються.
Пане Костянтине, на вашу думку, чи може Україна якимось чином догнати Естонію в цьому плані, і, зокрема, щодо е-резидентства, ну і так само щодо, наприклад, е-виборів, адже у нас зараз є дискусії щодо можливого проведення виборів поштою, але так само чути і думки, що, можливо, варто запровадити вибори електронні, та, тобто онлайн. Як ви вважаєте, чи і в цьому плані, наскільки ми далеко відстали від Естонії, чи є в нас можливість якимось чином скоротити цю дистанцію?
Можливість скоротити дистанцію у нас є, можливість догнати Естонії вже нема і немає сенсу. Ну, це, як знаєте, як з мікропроцесорами чи операційними системами, розробками. Зробити свою можна, особисту, незалежну, нову, але це буде коштувати настільки дорого і буде тривати настільки довго, що немає ніякого сенсу гнатися. А так само з е-резидентством Естонії, вони працюють над ним, над цим більше двадцяти років. Ну, реально, це довгий тяжкий шлях, який перш там, це і реформа політичної системи, і там демократичні зміни, і контроль влади, підзвітність, і ось, ось цього всього. А закон про е-резидентство – це там десь ось такий а, малесенька верхівочка на цьому величезному айсбергі. Тому доганяти, ну, можна, і скоротити дистанцію це також можливо, догнати до рівня, ураховуючи те, що Естонія продовжує активно і швидко розвиватися у цьому, ну, практично нереально. Стосовно електронних виборів, ідея начебто цікава і практично в усіх країнах світу вона викликає е, інтерес і всі працюють, але наразі усі фахівці з кібербезпеки, перш за все, і з технологій погоджуються у тому, що провести електронні вибори, справедливі, демократичні вибори онлайн наразі неможливо через величезну кількість ризиків, закладених в технологіях, через архітектуру побудови таких рішень, через відсутність ось переконаності в ключових принципах виборів онлайн, тобто прозорість, можливість перерахувати голоси, таємність голосування, хоча б навіть три ці, усі, три ці вибори, які під час звичайних ми можемо цілком, і вони дотримуються, і ми так і голосуємо, в електронному вигляді усі три неможливо разом забезпечити. Неможливо перевірити, неможливо, бувають випадки, що мож, буде недотримана таємниця голосування, а, і перерахунок голосів – це також надзвичайно складне заняття, тому що в електронній системі виборів він завжди Вона складається із великої кількості проміжних якихось ресурсів, серверів, яких, якогось обладнання, ніхто точно не може знати, плюс передаються дані, дані через інтернет, а інтернет – це величезна кількість, там сотні тисяч різних серверів, на кожному з них яких можуть бути проблеми. Коротше, це складний такий клубок проблем. І навіть, здається, у дві тисячі двадцять першому році найбільші, найвідоміші міжнародні фахівці з кібербезпеки на чолі з Брюсом Шнайером, це легенда кібербезпеки світова, вони написали листа на адресу американських губернаторів штатів і керівників місцевих там виборчих комісій про те, що вони категорично попереджають про неможливість, точніше, небезпечність проведення а, у сучасному світі за сучасного рівня технологій онлайн-виборів і перераховують основні ризики, чому цього не можна робити і чому такі вибори не можна вважати демократичними. Єдина країна, яка м- проводить вибори онлайн, це Естонія. Але там голосують онлайн приблизно сорок п'ять-п'ятдесят відсотків виборців, і там все, країна маленька, по-перше, да? І е, там все так побудовано, що, власне, е, можна перевірити, можна забезпечити таємницю голосування, і ці результати цих виборів, вони визнаються, ні в кого немає заперечень стосовно їх результатів ані в уряді, ані серед голосувальників, ані в Єврокомісії, тобто все вже років п'ять, здається, вони вже так проводять, але це виключення єдине, більше ні в, ні в якій країні не проводяться демократичні вибори онлайн. Знов-таки, Естонія – це е, таке виключення. Вони будували цю систему з дев'яностих років минулого століття, щоб ви розуміли на секундочку. Тобто там величезна була робота проведена, але наразі можна... І дуже складна система. Вона, щоб проголосувати онлайн, вам потрібно подати заявку, пройти відділення поліції з паспортом, отримати спеціальну карту з чіпом, отримати зчитувач, картрідер під це, прийти додому, вставити картку в картрідер, під'єднати до комп'ютера, зайти на урядовий сайт, скачати спеціальну програму, пройти ідентифікацію. Тобто це не то, що там тикати дві кнопочки в смартфоні, ні.
Угу.
Все складно, тому що це безпека. Безпека не повинна і не може бути простою. Так? Це треба трошки напружитися, це, це розуміють. Але ну, ось кожен чіп, кожен така картка, вони чітко ідентифіковані під паспорт, вони передбачають е, ініціацію, тобто перший шлях шляхом от фізичного контакту з документом, з живим оригінальним паперовим пластиковим документом, однозначна ідентифікація людини, а потім вже вона певним чином, не як захоче, а строго за процедурою реєструється і може як голосувати онлайн, так і взаємодіяти з державними інституціями, там різні послуги замовляти і так далі. Ну, тут і е-урядування, так зване. Ну, ось так коротенько.
Пане Костянтине, якраз про ще про Естонію, то ось той піар з боку нашої влади, який розповідає, що Естонія запускає власний застосунок Дії саме на основі нашого українського, ну і нібито ми в цьому плані випередили Естонію. Як ви можете прокоментувати?
Застосунок Дія має, має безліч вад. Якщо можна зайти в інтернеті, ми колись з колегами напис-, розписали головні двадцять дві гріхи Дії і написали, чим це небезпечно наразі з точки зору кібербезпекових загроз. А те, ну, разом з тим, під час от кількарічної розробки цього додатку, очевидно, є якісь і позитивні риси. Безумовно, ми, як фахівці з кібербезпеки, там зосередилися лише на загрозах. Ну, це, власне, наша робота – шукати загрози і попереджати про них. Але є і позитивні моменти. Я думаю, що естонці їх десь знайшли, десь побачили. А що це за моменти, поки не дуже зрозуміло, але я абсолютно точно знаю, переконаний, що естонська модель надання електронних послуг, вона принципово відрізняється від того, що робить Дія. Принципово, я підкреслюю. А, так, там є і мобільна версія.
Чому ця принциповість виявляється?
Принциповість у тому, що кожен користувач однозначно ідентифікується, що це не через додаток іде взаємодія, а через ай ді-картку, власне, яку можна там і в вигляді сім-картки придбати. А, але переважно це фізична картка з чіпом, з картрідером, який ви отримуєте в поліції по паспорту. У нас Дію можна зареєструвати взагалі, не встаючи з дивана, а, лише маючи банківський аккаунт, а банки – це, власне, бізнес, так? Вони, ну, тобто це якесь роз, розпилення відповідальності, тобто держава перекладає відповідальність за належну ідентифікацію на приватні комерційні установи, банки, скажімо, якщо це приватний банк.
Угу.
А банки ризикують лише своїми грошима, вони якось там до, не зобов'язані перевіряти якість документів і, і так далі. Тобто боротися з шахрайством, з злочинністю, наприклад, так. Ну, це один з нюансів, і там таких нюансів багато. В Естонії зроблено все набагато розумніше, набагато безпечніше, тому е, вони, і вони постійно працюють над покращенням. Можливо, вони в Дії знайшли якісь е, елементи, чи функції, чи механізми, які можуть взяти для себе, для своєї системи. А можливо, вони просто хочуть запустити е, ну, систему, яка давно вже працює, скажімо, в Грузії, що вам не треба мати з собою водійське посвідчення обов'язково, а вам можна мати його в електронному вигляді, патрульний лише перевіряє, ну, він дивиться на ваше обличчя живе за кермом, дивиться в свій планшет, і ви називаєте, можете просто назвати йому номер свого посвідчення чи прізвище, ім'я по батькові. Він перевіряє, дивиться, що ваше водійське посвідчення чинне, окей, тоді ок, можливо, ось цей механізм Естонія хоче собі перейняти. Я не знаю, поки що минуло, здається, місяць чи два з тієї новини про Естонію, що вони начебто дію хочуть впроваджувати, але поки новин немає, і невідомо, про що саме конкретно йдеться. Але, я думаю, йдеться лише про окремі функції.
Костянтине, скажіть, будь ласка, от повертаючись до теми е-резидентства, чи є якась альтернатива в Україні, яка б дозволила залучати міжнародні інвестиції та, ну, зробила б нашу державу світовим ай ті-брендом?
Світовим ай ті-брендом ми, мабуть, вже не станемо теж ближай, найближчі там п'ятдесят-шістдесят років. А ось, а ось залучити інвестиції можна. Ну, звісно, спершу ми переможемо злочинну федерацію, встановимо мир в Україні, повернемо свої території, притягнемо злочинців до відповідальності. Ну, паралельно, звісно, інвестиційна привабливість, низькі податки, прозора система оподаткування, ефективна і працююча судова система, ефективна і працююча правоохоронна система, захищеність інвестора, не тільки інвестора, а всіх громадян, всіх, хто мешкає в Україні, за прозорими, зрозумілими, справедливими правилами і законами. Ось це нам треба зробити, і буде у нас інвестиційна привабливість, і буде у нас ай ті-хаб. Якщо наші податки будуть хоч трішечки нижчі, ніж, скажімо, в тій самій Естонії, чи в сусідніх країнах, чи в будь-якій країні Європи, чи взагалі а, будь-якій країні світу, сюди прийдуть інвестори миттєво. На один відсоток достатньо зменшити податки, але за умов ось цих, що я перерахував раніше, що все спокійно, все передбачувано, все справедливо, ніхто боятися нікого не слід, перевірок, якихось рішал, якихось мутних схем, не треба цього всього боятися. Тоді бізнес, вони рахують кожну копійку, якщо там на сто доларів буде дешевше, всі сюди приїдуть миттєво. Тому що якщо ви, у вас там ай ті-компанія, і ви пишете додатки для, там, не знаю, Андроїда, і у вас офіс там у Кракові, і офіс у Києві, і пишете, ну, продукт один самий, розробляєте те саме, але в Києві буде дешевше на один відсоток, на два, при тих самих рівних умовах, як і в Польщі, скажімо. Звісно, що бізнес приїде сам сюди, не треба буде його тягти, за там якусь рекламну кампанію робити. Достатньо буде всім розказати, що як у нас тут спокійно, приємно і дешево вести бізнес. І ось і все. Власне, цей рецепт всім відомий давно, нічого тут особливого немає. Є практика в кількох країнах, там, скажімо, в Індії, так звані технопарки, де ай ті-компанії збираються, ну, зазвичай це заміський якийсь великий комплекс офісів, там електрика копійки буде коштувати, буде там, відповідно, комунальні дешевше, відповідно, податки будуть менше, будуть там ходити там автобуси з міста найближчого, це все. Це створюється. Деякі країни пішли таким шляхом, зокрема Індія, і це дозволило їм якраз вийти в лідери, скажімо, ай ті-розробки. Там є свої нюанси, тому що індійські програмісти і ай ті-фахівці вважаються дуже дешевими, але не дуже якісними, але вони, їх, їх дуже багато і вони дуже дешеві, і, відповідно, працювати їм теж уряд допомагає. І це лідерство світове певним чином, так. А це теж варіант, який можна було б запровадити, да, за умов, що в Україні стабільний мир, стабільна внутрішня політика, стабільна податкова система, працює, люди захищені, інвестори захищені, всі спокійно себе, тобто базові условия, умови для ведення бізнесу. Ось. І тоді, ось за, якщо там з десяток років буде ось така успішна державна політика, у нас є усі шанси стати ай ті-лідером, принаймні у Європі, а там, можливо, і у світі колись.
Ну, ми теж на це дуже сподіваємося і будемо сподіватися дійсно, що ваші слова стануть правдою. Дякуємо вам, пане Костянтине. Експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре.